Своїм обов'язком взяти участь у загальноміському прибиранні міста вважає Катерина Терещук. Дівчина та ще близько 40 молодих людей із духовної недільної школи Свято-Михайлівського кафедрального собору суботнього ранку у рамках загальноміського благоустрою вийшли прибирати вулиці та двори міста.
Поки наші хлопці на сході роблять свою добру справу, ми не пасемо задніх і намагаємося своїми, ну, те, що в наших силах, теж долучитися і попрацювати на благо нашої країни.
Долучився до молодіжки Свято-Михайлівського собору Сергій Сухомлин. Разом з настоятелем Богданом Бойко перший заступник міського голови обкопував дерева, сіяв траву. Отець Богдан переконаний, об'єднати країну сьогодні можна тільки працею.
Бо кожен сидить в ящику, кожен сидить в комп'ютері, кожен сидить ще в телефоні і так далі. І не знає, хто в нього є сусід, і який сусід потребує небагато. Просто піти купити буханку хліба і, можливо, <coughs> трішки молока. Оце наша проблема сьогодні. Ми забули, що ми є образ і подоба Божа. Ми забули, що кожна подоба Божа потребує маленької підтримки. Не треба багато. Господь сказав, в ім'я моє кухлик води, і буде мати велику нагороду на небі. От ми сьогодні це і працюємо. Сьогодні важливо, щоб ми всі разом працювали на Україну.
По завершенні робіт в одному з міських дворів Сергій Сухомлин попрямував до парку культури та відпочинку імені Гагаріна. Там паралельно санітарним прибиранням займалися вимушені переселенці із Донецька. Висловити вдячність міській владі та житомирянам за теплий прийом Олександр Шевченко вирішив старанною працею над благоустроєм Житомира.
Житомиряне помогают нам очень сильно и очень открыто. Так нам это понравилось, почему мы не откликнуться? Ну вот, мы откликнулись помочь.
Пізніше Сергій Сухомлин разом з депутатом міської ради Олександром Рабіновичем прибув за адресою провулок Вацьківський, 9. Там у рамках загальноміського прибирання на прохання мешканців у дворі встановили ігровий спортивний дитячий майданчик. Приємним сюрпризом він став для восьмирічного Іллі та його друга Вови. Хлопці навіть допомагали під час монтажу конструкції. Сергій Сухомлин вважає, що кожен сьогодні може докласти зусиль, аби зробити Житомир чистим та комфортним для життя. А весняний загальноміський благоустрій є для того чудовою нагодою.
Необходимо проявить активность, встать с дивана, выйти во двор и просто посадить дерево, сделать клумбу возле дома и поставить детскую площадку. Вот и сегодня мы этим всем занимаемся. Прежде всего, это чувство, что ты живешь в чистом, уютном городе. Это внутреннее спокойствие, это все-таки надежда на какие-то изменения и в стране, и в городе. И вот эти все мероприятия призваны в первую очередь, направлены в первую очередь на это.
За декілька місяців у Житомирі буде встановлено близько 60 таких майданчиків. Сергій Сухомлин каже, що принцип, за яким будуть обиратися двори, де розташуються дитячі ігрові спортивні конструкції, простий.
В рамках месячника по благоустройству города и по благоустройству придомовых территорий, те дворы, которые Наиболее качественно уберут свои дворы и приведут их в порядок и пришлют нам фотографии. В те дворы мы поставим площадки.
Фото з благоустрою дворів та прибудинкових територій можна надсилати на електронну адресу Сергія Сухомлина c.sukhomlin@gmail.com.